Як чоловікам після п'ятдесяти років підтримати своє здоров'я? Всім вітання! В останні роки все більше чоловіків, особливо після п'ятдесяти років, спантеличені збереженням свого здоров'я та продовженням молодості. І ми підготували перелік основних правил для підтримання молодості душі та тіла. По-перше, регулярно займайтесь фізичною активністю. Більше ходіть пішки, намагайтесь рухатися якнайчастіше протягом дня. Бажано робити вранці вправи, що дадуть вам енергію на цілий день. Від руху залежить інтенсивність кровообігу та обміну речовин у передміхуровій залозі. Крім того, скорочення тазової мускулатури здійснюють на залозу ефект масажу. Також фізичні вправи регулюють внутрішньочеревний тиск, що позитивно впливає на сечостатеву систему чоловіка. Далі. Чоловікам взагалі необхідно збалансовано харчуватись, а після п'ятдесяти років особливо це необхідно для нормальної роботи всіх органів і, зокрема, статевої системи. Разом із правильним харчуванням чоловік отримує будівельний матеріал для чоловічих статевих гормонів. Ось чому в їжі має бути адекватна кількість жирів, білків і вуглеводів, завдяки яким синтезується і головний чоловічий гормон тестостерон. У зв'язку з тим, що після п'ятдесяти років у чоловіків збільшується ризик розвитку простатиту і аденоми передміхурової залози, виникають проблеми з серцем та опорно-руховим апаратом, тому до правильного та збалансованого харчування можна ще додати підтримуючі рослинні комплекси, які допоможуть вам уникнути всі вище перераховані прояви. Наприклад, екстракт Man Formula від марки yvonika, який багатий на вітаміни та мінерали, що покращують роботу серця та судин, посилюють кровообіг мозку та поліпшують когнітивні функції. Комплекс знижує ризик розвитку серцевих захворювань, нормалізує рівень холестерину та допомагає контролювати артеріальний тиск. Також цей препарат підтримує здоров'я опорно-рухової системи, укріплює кістки та запобігає передчасному зношуванню суглобів. Він також підвищує сексуальну активність та посилює потенцію, що позитивно впливає на якість статевого життя. А для нормального функціонування нирок, сечового міхура, сечівника та інших систем організму потрібно випивати необхідну кількість рідини від двох літрів на день. Ну і, дорогі чоловіки, не забувайте, будь ласка, про регулярне статеве життя та захищений секс. Для кожного чоловіка поняття норми у сексі дуже індивідуально. Бажано дотримуватись певної частоти інтимних відносин, що підходить саме вам. Але фахівці рекомендують займатися сексом як мінімум два-три рази на тиждень. Звичайно, не варто ставити рекорди, але тривалі перерви також не принесуть вам користі для здоров'я. Пам'ятайте, що регулярний секс є профілактикою багатьох застійних явищ у чоловічому організмі, і повноцінний статевий акт з жінкою набагато корисніший за масаж простати та самозадоволення. І пам'ятайте, якщо у вас відбувся будь-який сумнівний статевий зв'язок, то це привід негайного звернення до лікаря, тому що відсутність симптомів не виключає інфікування.
Також обов'язково стежте за підтримкою рівня тестостерону, стежити за рівнем тестостерону і при необхідності регулювати його дозволять регулярні візити до терапевта, уролога та ендокринолога. Тому що дефіцит тестостерону призводить до зменшення м'язової маси та зниження загального тонусу тканин, а також до збільшення кількості жиру та розвитку остеопорозу. А на додаткове зниження рівня цього гормону впливає надмірне вживання міцних напоїв та хронічні захворювання. Здоров'я чоловіка також залежить і від злагодженої та ефективної роботи його сечостатевої системи, тому відвідування чоловічого спеціаліста-уролога мають бути регулярними. Багато захворювань протікають майже безсимптомно і можуть не турбувати чоловіка, тільки своєчасна діагностика та лікування хвороб на ранніх термінах дозволяють повністю вилікувати недуги. На жаль, більшість чоловіків віддає перевагу самолікуванню за порадою друзів або агресивної реклами, але запам'ятайте, якісне та результативне лікування може забезпечити лише індивідуальний підхід грамотного спеціаліста. Про шкоду нікотину та надмірне вживання міцного алкоголю не знає лише хіба лінивий, тому від паління бажано відмовитись, а вживання алкогольних напоїв має бути помірним. І також не забувайте після сорока п'яти років регулярно один раз на рік здавати кров на онкомаркери.